Привіт! Ми всі щиро вітаємо тебе з днем народження. Тебе зараз поруч немає, складні в нас часи, нас переслідують менти, вони ставлять нам жучки, е, перевіряють наші квартири. Тому вітати ми тебе будемо дуже тихо. Бажаємо тобі любові,
Сили.
Терпіння.
Позитиву.
Душевної рівноваги.
Мотивації.
радості,
Натхнення.
Здоров'я, будь крепким.
Шчасця беларускага.
вірних друзів.
Мудрості. Миру.
І перемоги.
Ти там собі загадай бажання, а свічечки ми тут за тебе задмухаємо.
Вітаємо! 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 Вітаємо!